Доброго вечора. Це своєрідний хіт-парад. Трійка кращих відеоробіт українських виконавців цього тижня.
Скандальна письменниця і співачка Ірина Карпа представила новий кліп «Розмір має значення». Приспів звучить так: «До побачення, розмір має значення». А далі, якщо він довго не дає, то значить у нього там нічого не є. Якщо він довго не дає, то значить дівчинка, це не твоє. Однак герої пісні не абстрактні дівчата і чоловіки, а політики. Деякі з них точно на співачку образяться. Малювали кліп «Розмір має значення» ті ж художниці, що і мультик Ірини Карпи «Ватнік». Всі люблять обговорювати, що чуваки при владі – це злодії, каже Ірена. Це вже у нас як з діда-прадіда, переказ народний. Але справжня біда ще в тому, що вони імпотенти. Чого Ека Згуладзе може потратити півроку, але ми маємо видимий результат, абсолютно нову поліцію, з якою хочеться банально селфитися і просто радіти, що з'явилося в нас щось несовкове. Дістали дядьки, що тільки ниють і ниють, те не можуть, це не можуть, нащо вони взагалі потрібні. Себе то вони забезпечили давно, а для країни щось робити збираються? Чому армію забезпечують волонтери? Чому поранених в лікарнях годують волонтери? Чого волонтери закуповують ліки? Чого жодне ч*** з тих, хто стріляло по нас на Майдані, не сидить досі? Ті, на кого відкривають впровадження, спокійнісінько після цього йдуть тусити на Рубльовку, а нам чергово щось розказують, як чемним діточкам. А чи не пішли б вони у лаконічному напрямку, каже Ірена і вказує цей напрямок у своєму відео.
Ти подивись на себе, потім подивись на нього. Твій подив буде сильним, ти спитаєшся, якого недотрога себе корчить Бога. Ти ще якого? Ти паришся над тим, що ти неправильно зробила. Таке верзе, що в шоковий вже й сива, як кобила, ти б забила і себе любила, моя мила. До побачення, все не має значення. Якщо він довго не дає, то значить в нього там нічого не є. Є, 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 є.
Якщо він довго не дає, то значить, дівочка, це не твоє. В кіно покликала, розповела, нагодувала, уніжила і ніби сном солодким задрімала, уявляла і домалювала, що не ставало. А він не пялив образ, навіть зобразив образу. Нічого собі сказав, ти захотіла все й одразу, сів і газу, як циганка Аза. От зараза. Якщо він довго не дає, то значить в нього там нічого не є. Є, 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 є. Якщо він довго не дає, то значить, дівочка, це не твоє. Якщо він довго не дає, то значить в нього там нічого не є. Є, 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 є. Якщо він довго не дає, то значить, дівочка, це не твоє.
Минулої осені івано-франківський гурт «Патроничі» презентував свій дебютний альбом «Поки молоді». Музиканти нарешті потішили своїх прихильників композиціями з нового альбому, старими хітами і навіть заспівали кілька пісень, яких ще ніхто не чув на презентації даного альбому. Над дебютною платівкою «Патроничі» працювали впродовж року, і до неї увійшло тринадцять різних за звучанням та настроєм треків. Та нещодавно вже шанувальники зробили подарунок гурту «Патроничі».
А справа в тому, що шанувальники гурту «Патроничі» змонтували зворушливе відео на пісню «Прапори». Нам дуже сподобалася ваша пісня, і ми вирішили зробити відео. І ось дивіться, що з цього вийшло, написав користувач соцмережі Макс Гудзенко на сторінці гурту «Патроничі». Автори ролика поєднали в ньому кадри з бійцями АТО і їх родинами, пострілами, військовою технікою та кадри із живого виступу гурту. Що з цього вийшло, дивіться просто зараз на телеканалі Новин чотириста два в рамках своєрідного хіт-параду.
Небо за маму, земля за тата. Знову на фронт не дійдуть листи. Втомлені, змучені та не здаються. Вони будуть до кінця іти. А вдома чекають, чекають, чекають. На кого сестри, а на кого батьки. І знову тихесенько мати у Бога просить, щоб червоні мальви не розцвіли. А ти міг би бути моїм другом. Так скажи, за які такі заслуги я повинен стріляти в тебе, брате. За кольори прапорів ми повинні вмирати. Ми втікачі, ми втікаєм від себе. Не хочемо брати з собою брехні, але розумієм, признатися треба, що вже ніколи не побачим світла в ріднім вікні. А ти міг би бути моїм другом, Так скажи, за які такі заслуги я повинен стріляти в тебе, брате? За кольори прапорів ми повинні вмирати.
Нещодавно музичний світ зазнав іще однієї суттєвої втрати. Загинув український співак Владислав Левицький. Український співак Владислав Левицький загинув у Д Т П поблизу Золочева на Львівщині. Про трагедію на своїй сторінці у Фейсбук написав радіоведучий радіо «Львівська хвиля» і друг Владислава Андрій Великий. Він повідомив, що автівка співака зазнала лобового зіткнення із фурою. Разом із співаком в машині були його рідна сестра Наталя із донькою. Усі троє, на жаль, загинули. Страшна новина. Не стало ще одного талановитого співака. Автокатастрофа, лобове зіткнення з фурою. Поблизу Золочева. В авто була його рідна сестра Наталя з донькою, не вижив ніхто. Йому було лише тридцять років, йдеться у повідомленні Великого. На сторінці Левицького в соцмережі прихильники згадують його творчість та діляться переживаннями. Співак був фіналістом та лауреатом багатьох музичних конкурсів, зокрема «Нової хвилі» та «Слов'янського базару». Останньою роботою Левицького стала пісня «Тільки чекай» та кліп до неї, присвячений війні в Україні. Крім того, в мережі з'явилося відео, як обидва нині покійні співаки Кузьма Скрябін і Владислав Левицький виконують пісню «Старі фотографії». Відео виступу на своїй сторінці у Фейсбук розмістили учасники гурту «Скрябін». Творчий шлях Левицького розпочався з Кузьмою ще в Шанці і закінчився практично в один із Кузьмою час. Владислав Левицький загинув рівно через п'ять місяців після того, як Д Т П забрало життя Андрія Кузьменко.
Я би не зміг бути там, де зараз ти. Кругом війна, я в полоні самоти. Я би не зміг бачити тебе сумну, далеко ти, в серці близько тут. А знаєш, я скоро повернусь, тільки чекай. А знаєш, я скоро повернусь, надій не втрачай. Так би хотів розповісти головне, далеко я, та так люблю тебе. День змінить ніч, запаливши нам зірки, і гріють лиш віра, мрії, спогади. А знаєш, я скоро повернусь, тільки чекай. А знаєш, я скоро повернусь, надій не втрачай. А знаєш, Я скоро повернусь, тільки чекай. А знаєш, я скоро повернусь, надій не втрачай.
Ви дивилися своєрідний хіт-парад трійку кращих відеоробіт українських виконавців цього тижня. До зустрічі рівно за тиждень на телеканалі Новин чотириста два.